Всім привіт! Ми на каналі Івана і Данила. Сьогодні ми виберемо квадрик, як ви бачите.
Дивись. Біло-синій.
Да.
А ну залазь, приміряйся, як він тобі. Залазь, Данька, попробуй.
Воу! Воу!
Да, право, право. Отак, включив. Нажимаєш тормоз рукою і цим пальчиком нажимаєш сюди.
Отак.
Це тормоз задній, це передній. Це захист. Чіпи вниз.
Ну, зараз світло провіримо, Іваню, а потім цей. Поворотники працюють. Це стробики є. Є.
Ваші враження?
І на нейтрал ти можеш газануть, да? Попробуй газануть, воно. Клавіша, да. Так. А коли
Мені дуже подобається.
Конструкцію.
заводить, це тормоз, да?
Так, вижали тормоз, тоді нажали кнопочку, він завівся.
Ось тут кнопка, завівся.
Так, далі. Це в нас габарити, це в нас світло, це в нас доповнительне дальнє світло.
Ми вибираємо квадрик.
Це поворот лівий, поворот правий, це безпека. Передній правий, передній тормоз, задній тормоз.
Угу.
Ваня.
Не віриться, що вона взагалі збивається. Не
Мрії мають збуватися в день народження, правда?
Так.
Я хочу прокатитися пошвидше.
Я хочу квадрик. І там я покажу я квадрик, який я хочу.
Ну все, ви знімайте.
Ідемо за мною. Все, щоб їхати, це середня тормоз, сама швидка. Повертайся і їдеш так.
5, 6, 7, 8.
6. 7. Аня, все, ганяй. Все. А ну, дивись, заводь. Давай, провіряй, що працює, все нормально.
Вас квадрик.
Приємно. Щось не рветься там. Ура! Борода.
Фі.